Вони знову у Луцьку, цього разу у самісінькому центрі, на вулиці Лесі Українки, дарують посмішки і компліменти, а також презент – зразок парфумів, за які, як з'ясовується згодом, все ж доведеться платити. Хто вони, ці привітні парфумери, і чи справді існує в Луцьку магазин, який вони нібито представляють, дізнавалась наша Віра Шевчук.
Про підозрілу діяльність такого зразку вже неодноразово говорили та писали. Молоді люди дарують компліменти, вішають локшину на вуха та намагаються з усіх сил за допомогою вміло підібраних, натренованих маркетингових фраз продати якнайбільше зразків сумнівних парфумів. Причому першою їх фразою є щось на зразок «Ви місцева» або «Ви знаєте, де знаходиться», і тут з варіаціями назви торгових центрів. Ми зустріли підприємливих харизматичних молодиків на головній пішохідній вулиці Луцька, саме в обідню пору, коли у центрі міста найбільш людно. На приховану камеру нам вдалося прописати перли з реплік парфумерних богів маркетингу. Спочатку вони кажуть, що парфуми – це презент, а потім називають супервигідну ціну. Так званий внесок на податок всього п'ятдесят гривень за упаковку. Без штрих-коду, зазначення країни-виробника і сумнівної якості оформлення.
Ну, Віруся, тримайте маленький презентик. Це для вас. Коханий, мільйон ваших посмішок і поцілуночок в щічку.
А скільки це коштує?
Коханечко, одне єдине буде від вас. Посміхайтесь, ну ви вже посміхайтесь.
То це ви мені подару...
Ну, за мільйон ваших посмішок, кажу, що поцілуночок.
даруєте, так?
Користуючись, оцініть якість.
А де ваш офіс знаходиться?
От.
Ми хочемо багато придбати такі.
Да?
Да.
Ну, то я можу вам просто номер свій залишити. Прохання, я зараз вам залишу. Розкажіть друзям, знайомим, близьким, добре? В руках.
То ви мені просто даруєте.
Ну, за мільйон ваших посмішок, кажу.
Ну, то не буває зараз так, зараз все свою ціну має.
Користуючись, оцініть якість подружкам, друзям, знайомим. В руках тримайте такі відомі бренди, як Живанши і Versace. Чули, так? Ну, судячи по навіть користуйтесь.
Угу.
Середня вартість в нашому магазині за сто міль становить п'ять тисяч гривень. Запам'ятаєте? Ну, не важко ж вам буде, так?
Це оцей пробничок п'ять тисяч?
сто міль. Ну, а вас ще раз вітаю, пощастило вам.
Ага.
Давайте ручку.
То ви мені це даруєте.
Тож вітаю, кажу. А знаєте, що пощастило вам?
Тож дякую. Чому?
Що ви не знаєте?
Я сотий покупець?
Тому що ви гарна. А для найгарніших дирекція виділа п'ятдесят таких для реклами на ваше місто.
Я.
За вас сьогодні навіть оплатили повністю їхню вартість. Не єдине, що з колегами не попросили, так як магазин приватний, просто і ми оригінали ростемо, зібрати мінімальний внесочок на податок. Не важко ж вам буде зовсім трішки внести.
Скільки?
Ви не хвилюйтесь, для вас це не п'ять тисяч гривень, як в нашому магазині, а всього-навсього один відсоточок сорок дев'ять українських гривнюшечок. Гарних дівчаток ми не грабуємо, тільки не гарних. Домовилися з вами. І не обов'язково зайдіть в гості і не перепродайте, добре?
А скажіть, куди до вас можна зайти? Бо я от.
До нас Порт Сіті ж знаєте, так, магазин, торговий центр.
Да. Так, так, так.
От на другому поверсі магазин називається Еліт Парфюм.
Угу.
Скажете, що від Влада Балакучого ще й шампанського вам налють, а так як майські свята йдуть, то ще й шашличком накормлять.
Вау.
Добре? Вам
А ви тільки в центрі чи ви ще в якихось районах можете такі подаруночки роздавати?
піздя.
Коли продавці здогадалися, що ми працюємо на телебаченні, і їм стало зрозуміло, що ми не будемо купувати, особливо те, що спочатку називалось презентом, балакучий Влад довго пояснював різницю між словами «презент» і «подарунок», а також цікавився, чи ми знімаємо саме парфумерну мафію.
Знаєте, більшість людей вони підходять, кажуть, що це типу ми обманюємо людей, ще щось.
Добрий день.
Ну, я ж нікого не обманув, правильно.
То не...
Тобто людина захотіла, людина взяла. Типа.
Ні, вибачте, ви трошечки, ви спочатку кажете, що це подарунок, а
Ні, дівчинка, я не сказав же вам, що це подарунок, правильно?
ви сказали, в цей гарний день, гарній дівчині подарунок, а потім п'ятдесят гривень.
Дівчинка, от зараз ви обманюєте. Чесно, бо я не кажу подарунки, я знаю, що я кажу. І ви мене не обманете, тому що я знаю свої слова, всі, що я кажу. Я просто кажу, тримайте вам презентик.
А вас хтось навчає так?
Я сам навчився.
Це презент.
Презентик, а не подарунок.
До п'ятдесят гривень. А презент і подарунок – це різні.
Ну.
Ну так презент, презентуєте раз, раз і
Я думала, це одне і те ж. Презент – це
Ну, та я ж
презентували.
безкоштовно.
попрезентував. Ну,
Ну.
Ну.
безкоштовно презентуємо. Якщо людина хоче, людина бере. Ну, мафію знімаєте. <laughs> Ну, звісно.
А ви мафія?
Чудак чоловік.
Ну, не бачите, що які ми серйозні?
В торгово-розважальному центрі «Порт-Сіті» розрекламований магазин ми не знайшли.
Обійшовши весь другий поверх торгово-розважального центру «Порт-Сіті», ми не знайшли магазину «Еліт Парфум».
Щоб переконатися, чи насправді магазин з такою назвою є у Порт-Сіті, ми зателефонували в прес-службу торговельного центру.
Немає такого у нас магазину.
Натомість, якщо пошукати «Еліт Парфум» в Гуглі, видає чимало інформації про інтернет-магазин з такою назвою, здебільшого з характеристиками лохотрон і підробки. Очільниця муніципальної поліції Юлія Сиротинська переводить стрілки і каже, що шахрайства на вулицях міста не в компетенції муніципалів. Тим часом, коли до народних умільців, які презентували свої вироби на вулиці Лесі Українки, у муніципалів були питання і штрафи, групу людей з підозрілими парфумами з цієї ж вулиці ніхто і не думає виганяти.
На вулиці Лесі Українки ходить група людей, які продають парфуми. Ви е, відстежуєте цю ситуацію?
Ні.
Не знаєте на рахунок цього?
Ні, нічого не знаю.
Просто що вони кажуть на, на рахунок того, що в Порт-Сіті відкрито, там такого магазину немає. І вони просто, ну, якби, такої, можливо, це незаконна діяльність, чи муніципальна поліція?
До правоохоронних органів питання, все, що стосується криміналу і шахрайства.
А ви не відстежуєте, ні?
Ще раз вам пояснюю. Згідно закону України і згідно Карного кодексу, усі питання, що стосуються криміналу, шахрайських дій, відповідаємо правоохоронні органи.
Коли ми зателефонували до Владислава, який так старався продати зразок парфумів, і сказали, що не знайшли магазину, до якого він нас так запрошував, почули таке.
Йо-моє, а де ж ви там гуляли? Може, ви трошки вже шампанського десь до чого випили, що не знайшли?
Та ні. Фу.
Чого ви на гучномовець поставили? Приходьте сьогодні на автовокзал, я вас заведу.
Авто, а чому з автовокзалу від Порт-Сіті, вибачте, трохи далеко йти? Якось нелогічно.
Ну нічого, ми вам не таксі закажемо, дівчатка, не хвилюйтесь.
Ми відстежуватимемо, як ситуація буде розвиватися далі і чи візьмуть під контроль діяльність підприємливих і балакучих парфумерів правоохоронні органи після виходу нашого сюжету в ефір. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.